Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти і розпочинаємо ми її з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї російської агресії. Дякую. Тож, запрошую до цієї молитовної варти. І сьогоднішнє нашу цю молитву розважання я хочу, щоб ми призадумались над тим, чим є гріх. Чому він такий небезпечний? Бо ми от багато говоримо, роздумуємо про важливість покаяння, все. Частково вчора говорили про те, що таке гріх. Але чи дійсно ми усвідомлюємо, що це за вчинок і чому він настільки небезпечний для людини, і чому нам необхідно сповідати з наших гріхів. І цьому з нас допоможе архієпископ Фултон Шин, який у своєму повчанні, яке так і називається «Гріх покаяння», говорить наступне. Кожен гріх має потрійний ефект. Він відокремлює людину від самої себе, від ближнього і від Бога. Отож, перша і найбільша небезпека гріха полягає в тому, що гріх – це є момент відокремлення, коли людину від чогось відкидають. Коли, радше так скажу, коли людина сама себе відкидає від цього. І знову ж таки, разючим прикладом такого відкинення внаслідок гріха є Адам і Єва. Ці люди були Богом сотворені, і вони перебували в раю. І, як каже Святе Письмо, їх нічого не турбувало.
Але в момент, коли вони згрішили, тобто з'їли ось цей заборонений плід, вони побачили, що вони нагі. Книга Буття, ось ці 2, 3 глава, я рекомендую всім вам ще раз перечитувати її. Оцей момент сотворення світу, момент гріхопадіння і наслідок гріха. Бо, як ще раз кажу, саме якщо ми цього не зрозуміємо, то для нас важко буде зрозуміти і пояснити це все життя. Отож, Адам і Єва, коли з'їли заборонений плід, перше, що вони побачили, що вони нагі і засоромились. Тобто до того моменту вони не бачили, що вони нагі. Вони до того моменту не соромили, для того моменту вони були природніми. Бо, як казав Адам, що його Єва – це кісті в його кості, плоть від його плоті. Тобто він Єву сприймав як своє тіло. І він його не соромився. І от момент відокремлення, коли він побачив, що він нагий, він засоромився і сховався від своєї Єви. Він засоромився самого себе. Тобто, подивіться, що відбувається. Відокремлення. Відокремлення самого себе. Тобто людина не приймає себе таким, яким вона є. Вона починає сама з собою боротись, вона сама себе соромиться. Її власне тіло, в першу чергу, тіло, стає для людини ворогом. Знаєте, як можна визначити, що для людини тіло її ворог? Це коли людина втручається в своє тіло, роблячи кучу різних пластичних операцій, щоб себе змінити. Я не говорю зараз про ті випадки, коли дійсно ця пластична операція потрібна внаслідок через те, що хтось там якусь аварію пережив і тіло є трошки пошкоджене, його треба виправити, там, чи якийсь перелом. Я не за це говорю. Я не говорю за те, коли жінка просто використовує косметику, щоб підкреслити свою красу. Я говорю тоді, коли люди починають, знаєте, що-небудь витворяти зі своїм тілом. Це є неприйняття самого себе. Людина воює сама з собою.
І от коли людина є незадоволена сама собою, вона перетворюється на ось цього звіра, загнаного в куток. А ким є звір, загнатий в куток? Небезпечним. Він кидається на всіх. Знаєте, є така приказка: кіт, загнатий в куток, стає тигром. І от людина, яка внаслідок гріха перестає приймати самого себе, тому що вона знає, що вона вчинила гріх, вона починає сама з собою воювати. Але рідко хто усвідомляє до кінця, що невдоволення, моя депресія, мій незадоволений стан є наслідок гріха, то людина починає шукати зовнішні причини. Ще раз кажу, це може бути власне тіло, але це часто стають люди. І відбувається друге відокремлення людини від інших людей. Бо людина починає на інших людей кидати, звинувачувати, казати, що це вони всі винні в моїх проблемах. І, відповідно, вона або від цих людей відсторонюється, або починає воювати проти цих людей. Якщо людина не здатна поладнати сама з собою, то вона тоді і не здатна поладнати з іншими людьми. Це те, про що каже Христос в другій любові заповіді. Люби ближнього свого, як самого себе. Знаєте, коли людина мені каже, не раз чую від людей, та я заради інших все. Добре, а для себе що ти робиш? Та мені собі нічого не треба, не шкода, я от іншим. Скажу вам зразу, це є фарисейство, це є самообман, це є блюзнірство. Людина просто хоче бути красивою в інших очах, але насправді вона не любить людей. Вона в такий спосіб хоче, знаєте, перед іншими закрасуватися, показати, яка вона класна і красива. Бо коли ти себе не любиш, ти не можеш інших любити. Людина в такому випадку починає інших використовувати для того, щоб якось себе виправдати. Тож, другий момент наслідок гріха – це є відокремлення від інших. Інших людей використовую, інших людей зневажаю. Бо я не люблю самого себе. І третій момент відокремлення, який приносить гріх в життя людини, це є відчуження від Бога.
Коли Бог сотворив Адама, Він його сотворив одного, одну людину. І ось цей Адам був в раю сам один. Він мав всього в достатку. Але чи був він щасливий? Складно відповісти. Радше думаю, що не був щасливий. Тому що Господь Бог каже, негідно Адамові бути самому. Сотворімо йому людину, сотворімо йому поміч. Тобто Господь Бог побачив, що Адам, який є самотній, він є нещасливий. Тому він говорить, що для щастя людини потрібна спільнота. Він сотворює людину, Єву. І тоді Адам і Єва, будучи щасливими між собою, тобто маючи ось цю єдність сам з собою, з іншою особою, творять ось цю справжню єдність з Богом. Бо Адам і Єва постійно спілкувалися з Богом. Постійно перебували в любові і опіці Бога. Вони знали, що Бог їх опікується, що Бог їм все це дав для того, щоб вони жили. Але що робить гріх? Вселяє страх в серце людини. І людина ховається від себе, від іншого і від Бога. Людина тікає від Бога. І коли вона починає тікати від Бога, вона починає переживати самотність. Оце відчуття, що мене ніхто не любить, що я нікому не потрібний, що я самотній в цьому житті. Це є відчуття гріха. Це гріх зсередини людини роз'їдає і каже людині, ти нікому не потрібен. Бо так хоче диявол. Він хоче довести людину до самогубства. Тобто самогубство, зрозумійте, сам себе вбиває. Тобто людина, яка перебуває на самоті, людина, яка перебуває самотньою, без нікого, без Бога, вона є самогубцем. І от до цього доводить гріх. Тож, підсумовуючи це все, я хочу, щоб ви ще раз зрозуміли, чому потрібно йти і сповідати з гріха, не боятись покаяння. Тому що гріх має ось цей потрійний ефект. Це є відчудження, тобто коли людину роблять самотньою. В першу чергу, людину відчуджують саму від себе, людина сама себе соромиться і не приймає. Людина відчуджується від інших, людина стає злою, і вона всю злість виміщає на інших людей, або ж навпаки використовує інших людей для того, щоб показати себе, якою вона є класною, а насправді вона нікого не любить. Третій момент – це відчуття самотності, бо людина відокремлює себе через гріх від Бога, від того, хто її сотворив.
А тепер кожен з нас має обов'язок проаналізувати своє життя. І от зауважте, коли ви відчуваєте самотність, покопайтеся в своєму духовному житті. Візьміть 10 заповідей і просто по тих 10 заповідях перейдіться, і ви побачите, що є причиною відчуття вашої самотності, вашого страху, вашої депресії. Все це є наслідок гріха. Тому шлях до подолання цього тільки покаяння. Прошу про молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!